Всім доброго часу. Хай Бог благословить вас і на цьому тижні. Хотілося б порозмірковувати над таким питанням, як, як ми бачимо, як ми бачимо, які, як ми можемо види-, бачити різні речі чи одну і ту ж саму річ під різним кутом, з різних боків, і наскільки вона буде відрізнятися від того, що є насправді. Ну, я думаю, що більшість з вас чули таку притчу про мудреців, які е, були, скажімо так, або сліпі, або просто їх привезли до якоїсь великої кімнати в повних потімках, і вони повинні були визначити, що є слон. Там стояв слон, і кожен підійшов і намагався зрозуміти, що є слон. Один пощупав ногу і сказав, що слон – це є стовп, другий пощупав хобот, сказав, що слон то є якийсь шланг, третій пощупав його живіт, сказав, що слон це, це є велика якась подушка, четвертий пощупав хвіст слона і сказав, що слон то є якийсь мотузок чи як якийсь канатик. І кожен з них був і правий, і неправий. Питання було в тому, з якого боку вони дивилися на цю річ. Так само і кожен з нас може дивитися на різні речі, на різні речі з різних кутів і бачити не те, що бачать інші. Тому моє сьогоднішнє послання такого, чи, такого плану: не вір своїм очам, не вір своїм очам, не довіряй своїм очам на всі сто відсотків. Тому чому? Тому що те, що ти бачиш ззовні, воно може бути оманливим, воно може тебе е, ошукати, воно може тебе обвести, чи може ввести тебе <clears throat> в якусь е, халепу в кінці кінців. Ну, знову такий приклад. Е, дуже часто люди в пустелі бачать міражі. Тобто картина, яка видається справжньою, але насправді її, її не існує, щонайменше в тому місці, де людина її бачить. І із-за того, що людина довіряє своїм очам на сто відсотків, не розмірковуючи, вона намагається досягнути тої, скажімо, того міража, чи тої мети, чи тої точки, де знаходиться це, який здається, те, що вона бачить в міражі, і вона втрачає дуже багато сил, вона втрачає орієнтир, вона втрачає, скажімо так, можливість врятувати своє життя із-за того, що бігає від міража до міража. Тому ще раз моє до вас сьогоднішнє послання: не довіряйте на сто відсотків своєму зору, бо більшість речей вони не є такими, якими ми бачимо їх в нашому житті. Для того, щоб ви бачите правильно, зверніться Богу, до Бога, зверніться до Ісуса Христа, і Він вам покаже справжність речей. Будьте благословенні.